Ось такий блочок знайшов. Підшипник в корпусі на вухо ось такого кріплення. Вал обрізаний, бачу, був. І звідси зірка. Мабуть, 19-й крок. Чи який, короче, палець пролазить. Нема рулетки з собою, щоб поміряти. Може, комусь на якусь саморобочку треба таку штуку. Пишіть, я тут залишу десь з краю. Приїду, заберу. Може, кого цікавлять ось такі колеса від МТ. Декілька штук можна взяти. Якщо цікаво, пишіть на Viber, запитаю про ціну, бо тут алюміній з металом. Поки ми ще не знаю, по чому вони відпускають. На даний час є штук 5 в наявності. Зняти всі сторін. На 4 отвори під шпонку. Тут такі виходи. Є табличечка на ньому, лише побита. На табличці почти нічого не видно. Достав ось. Є барабани. Внутрішні, наружні. Є ось у зборі. Ось такий стан зубів. Я думаю, видно, що вони ідеальні. Все запакований. Є вал до нього, якщо потрібно. Один пакет можу продати. З підшипником, з усім. Звідси також все заштопорено. Ось в такому стані. 2000 гривень буде коштувати. Ось такий гідроциліндр Джон Діровський принесли. Так, посунься, реквізити його. Видно добре. Стан штоку. На штоку є ось таке. Я не знаю, під руками не чути зовсім його. Візуально видно. Отак якби все непогано. Може. Так, односторонньої дії. Штуцер один. По кріпленням все добре, не розбиті, нічого. Звідси так само. Це все крутиться, на різьбі не обірвано. Добралися до ресівера. Ось видно. Є на вход. Всі ці фішки стравлювати воздух, там ззаді виход.
Такий ось ресівер. МТЗовський рідний. До нього є повністю комплектний кран. Я думаю, що мало б бути в робочому стані, він знімався трактором. Ціна на нього буде 1500 гривень. Так, все в зборі, як він є. Пустилось. Думаю, фендовські, наверное, вони по цвету. Є ось два штуки таких стабілізатори, чи як вони називаються. Один працює, один щось тут нема пружини, чи штопора, не знаю. Він просто висувається. Звідси різьби, це все нормально. Ось в такому стані чуть треба підробити ці опори підбиті. Можу запропонувати нижню тягу навіски кейсовську. Ось такого вона плану. Яблук немає, не знаю, що вони там викладаються так, чи вам краще знати. Отвір видно який і каталожний номер. Ось тако. Видно буде добре, я думаю. Все, вона не гнута, без тріщин, зварок, без нічого. Ось така. Також є тягові бруси. Може, займається таким ділом. Блін, поганенько видно цю табличку, звісно. Що вона щось дасть вам? Чик. Це вони комплектні з вухами. Ось у них є така виробітка присутня. Так, сюди вроді байдуже. Другий. Так само сюди поганий. Звідси потрібно реставрувати. Так. Де у нас тут якісь опознавательні знаки є? Блін, одною рукою не можна. О! Фу, ось на ця табличка. Також до брусів є ось такі до різних верхні частини. Ось тут трохи підтертий. Такий він зверху. Ці прості на два отвори. Можу запропонувати вам ось такий масляний радіатор. Не знаю, там ДТшка чи Т-150, по кольору визначайте, чи по виходам. На ньому стоять ще заводські заглушки. Він абсолютно новий, не експлуатувався.
Все, як ви бачите, ніде масла, ні каплі, нічого немає. Може, комусь на якусь саморобку, чи хтось пізнав свій, від чого він такий. Можемо його продати за ціною 3500 гривень. Якщо комусь цікаво, всі питання, пропозиції бажано писати на Viber, всі торги на Viber чи Telegram, куди там добереться. <clears throat> Так що чекаємо ваших пропозицій. Ось такі маю розкоси чи вінти навіски. Задній трактор Fendt або ж New Holland. Можуть такі самі бути, мені здається. Повністю комплектні. Ось такими фіксаторами різьби тут. Все крутиться. Понизові отвори не розбиті. Що тут по них ще таке можна подивитися, ну, якщо можете вказати, подивимося. Ось тут якась трубочка. <clears throat> Є декілька штук, можна комплектувати дві навіски. Ось тут є на цьому навіть сережка є така, ось ще одна. І є, можна сюди поставити. Буде два однакових. Що ж, по ціні буде 4800 штучка коштувати. Кому цікаво, пишемо на Viber. Розглядаємо різні варіанти, різні пропозиції. Є ось трохи коліс до сівалки Моносем, прикочуючих після сошника. Вони тут із тягою. Тяга там на пальці чи на болтові чіпляється. І ось такі колеска. Тут в мене щось є 3, 6, 7. Що, восьмого нема? Чи може десь закинулося? А, ні, є, ну там щось внизу бачу. Ну, 8 штук є точно. По 500 гривень буде одна ця секція коштувати. Тяга із колесом. Залишилось ще з півтора десятка ось таких щіток. Ось видно на них маркіровочку. Підходять на велику болгарку. Головне, щоб широка гайка була зажата, щоб центр краще був тримати. І працюють, я такими працюю запросто. Ціна однієї щіточки буде 40 гривень коштувати. Кому цікаво, Є штук 15, може 20. Ще залишилося. Можу запропонувати ось такий гідромотор. Погано видно. Маркіровку ось видно добре. Ставиться на загрузочні шнеки сівалок джондіровських Great Plains. Він абсолютно новий, без експлуатації. Я прокручую рукою, пробував одною рукою погано. Ціну на нього поставили 5500. Кому цікава дана моделька, запити всі на Viber. Можна запропонувати ось такий диск. Ромашка. Стан його дуже добрий. Ну, він видно, що не новий, краска в центрі тільки лишилася. Але фактично, ось подивіться на його стан. Якщо видно кромку. У нього зовсім невелике напрацювання. Не витерти нічого. Диск ось на 6 болтів є ступиця. Ось так кинемо. З цієї сторони видно, що в красці заводській. Ступиця прокручується так, як має бути. Основна проблема — урваних два болти. Висверлити ось ці два болти, і все стане на свої місця. Кому цікава така запчастинка, в кого є такий агрегат, разом зі ступицею буде коштувати 1100 гривень. Пишемо на Viber. Всі свої пропозиції розглядаємо тільки в Viber, всі торги. Ось така стоючка є на передплужник Лемкен. Треба реставрувати. Якщо видно, може трохи на відео, що вона прогнута. Потрібно гріти, рівняти по отворах. Тут все добре. Тут один якби трохи підбитий. Звідси. Там теж все добре. Ось така вона звідси. І звідси. Все. Ось. Видно, що зігнуто на бік. Кого цікавить, 1000 гривень ціна на неї буде. Пишіть на Viber.